У цьому відео ми покажемо, як взяти участь у всеукраїнській онлайн-олімпіаді на платформі JustClass саме у ролі викладача. Якщо ви викладач і хочете долучити учнів до участі, вам потрібно самостійно обрати для них олімпіадне завдання. Після того, як ви зайшли на сайт JustClass, перейдіть у верхньому меню на вкладку «Олімпіада». Саме звідси ви починаєте вибір олімпіадного завдання, що є обов'язковим кроком для участі викладача в олімпіаді. Для реєстрації ви можете обрати один із двох способів. Натиснути велику помаранчеву кнопку «Взяти участь», вона автоматично прокрутить сторінку до потрібного блоку з вибором ролі. Або просто прокрутіть сторінку вручну до розділу, де є дві кнопки «Зареєструватися як вчитель» і «Зареєструватися як учень». Натискаємо «Зареєструватися як вчитель» і переходимо до вибору олімпіадного завдання. Після того, як ви обрали свою роль, оберіть предмет, з якого хочете створити олімпіадне завдання. У нашому прикладі це буде біологія. Після вибору предмету обираємо клас. Після цього вам потрібно обрати категорію завдання. В нашому випадку це олімпіадне завдання, обираємо його і натискаємо на зелену кнопку з обраним класом, а потім «Далі». І ми переходимо на сторінку вибору завдань. Для того, щоб створити олімпіадне завдання, натискаємо «Обрати всі». Також за потреби ви можете переглянути вигляд кожного завдання, натиснувши кнопку «Переглянути» біля конкретного завдання. Коли ви обрали всі завдання, натискаємо «Завершити» і ми на фінішній прямій. На цьому етапі потрібно створити особистий кабінет, якщо ви ще не зареєстровані на платформі JustClass. Для цього заповніть коротку реєстраційну форму. Спершу введіть своє ім'я, далі по батькові і прізвище. Зверніть увагу, ім'я та прізвище будуть використані для формування сертифікату, тому, будь ласка, переконайтесь, що ці дані написані правильно, без скорочень або помилок. Далі введіть вашу електронну пошту. Важливо вказати дійсну пошту, до якої ви маєте доступ, адже саме через неї ми зможемо зв'язатись із вами в разі перемоги. Після цього придумайте пароль для входу, надійний, але такий, щоб ви легко могли його запам'ятати. І введіть ваш номер телефону. Коли всі поля заповнені, натискайте кнопку «Зареєструватися». Якщо ви вже маєте аккаунт на нашій платформі, просто натисніть «Увійти» і введіть ваші дані для входу, пошту та пароль. На цьому кроці потрібно вказати своє місце роботи. Оберіть область, населений пункт та навчальний заклад, у якому викладаєте. Якщо працюєте як репетитор, обираєте варіант «Репетитор». А якщо вашого навчального закладу немає у списку, обираєте варіант «Немає потрібного навчального закладу». Після того, як усі поля заповнено, натискаємо кнопку «Продовжити». Вітаю! Олімпіадне завдання успішно створено, і ви побачите повідомлення про це. Тепер натискаємо «Продовжити».
Після створення завдання ви одразу бачите його у своєму особистому кабінеті. Тут відображено основну інформацію, назву завдання, дату та час створення, предмет, клас, кількість вправ, які отримає саме цей клас, час на виконання та термін здачі. Якщо потрібно, ви можете відредагувати назву завдання. Для цього натисніть на значок олівця поруч з назвою. Наприклад, ви можете додати якесь уточнення або назвати завдання більш зрозуміло для учнів. Тепер найважливіше – скопіювати посилання на завдання. Для цього натискаємо кнопку «Скопіювати» праворуч від поля з посиланням. Далі ви можете надіслати це посилання учням будь-яким зручним для вас способом – через електронну пошту, у шкільний чат або в будь-який месенджер. Оберіть той спосіб комунікації, який найбільше підходить саме вашим учням. Щойно учні отримають посилання, вони зможуть перейти за ним, зареєструватися або увійти у свій особистий кабінет, якщо вже мають акаунт. Після входу одразу розпочнуть виконання завдання. Як тільки учень завершить виконання, його результат автоматично з'явиться у вашому кабінеті викладача. Праворуч біля завдання ви побачите блок «Закінчили виконання», де відображено кількість учнів, які вже пройшли олімпіаду, а також інформацію про них. У кожного учня вказано ім'я та прізвище – це дані, які учень вказує при реєстрації, дату і час виконання завдання, оцінку учня у відсотках. Якщо потрібно, ім'я або прізвище можна відредагувати, для цього натисніть на значок олівця біля даних учня. Щоб детальніше переглянути роботу учня, натисніть кнопку «Переглянути». Тут ви можете ознайомитися з відповідями учня та, за бажання, залишити коментар. Учень побачить цей коментар у своєму кабінеті. Також ви можете завантажити сертифікат учня за участь в олімпіаді. Зверніть увагу, якщо ви створювали декілька олімпіадних завдань для різних класів або предметів, то результати учнів, їхні оцінки й сертифікати потрібно переглядати окремо для кожного завдання. Усі створені вами завдання відображаються у списку в кабінеті. Звертайте увагу на дату, предмет і клас. Сертифікат для викладача, який надається за підготовку учня до олімпіади, буде доступний до завантаження після того, як учні виконають завдання. Щоб завантажити сертифікат, знайдіть відповідне завдання в кабінеті та натисніть кнопку «Завантажити подяку». Ось і все. Тепер ви знаєте, як створити олімпіадне завдання на платформі JustClass. Хай ваші завдання приносять радість, а результати в олімпіадах – справжнє задоволення. Бажаємо натхнення, активних учнів і гарного настрою!